Друзі, привіт! Я б хотіла закрити в цьому відео питання щодо набережної напроти River Mall. Мене насправді дуже сильно засмутили ваші коментарі, де ви обливаєте реально лайном своїх же співвітчизників, яким нарешті розблокували доступ до цієї набережної. Нарешті всі громадяни України, всі мешканці Києва і гості можуть тепер гуляти цією набережною зі своїми дітками, зі своїми собачками, і просто всі можуть насолоджуватись нею. Але такої кількості образ, як ви вилили на своїх же співвітчизників, я ще не бачила під жодним своїм відео. Я б хотіла порадити тим людям, які от емоційно мислять, та потрішечки вимикати свої емоції і починати включати якби мозок, да, тому що замість того, щоб якби порадувати, що доступ тепер відкрито, ви реально поливаєте лайном всіх своїх співвітчизників, що ви обосрете, ви обосрите цю набережну і пішли вон звідси, ця набережна належить нам і тільки нам. Я розумію, можливо, комусь там образливо, да, що їх обманули і що вони, можливо, хоча жоден коментатор ще не доказав мені це жодним чином. Да? Якщо там в платіжки дійсно були включені якісь витрати на благоустрій, то це сугубо ваша проблема, і ви повинні з цією проблемою розбиратись з адміністрацією або забудовником, або в судовому порядку, але жодним чином не чіпати інших громадян, своїх співвітчизників, не чіпати і взагалі не включати в це питання. Це ваше питання. Запам'ятайте, будь ласка, це назавжди. Як би вам не було обідно, як би вам не було там емоційно складно, включайте, будь ласка, свій мозок. Думаю, що в цьому відео я закрию питання цієї набережної напроти River Mall. А якщо у вас є якісь пропозиції, як ви писали, давайте її знову обгадім, приведемо в такий вигляд, якому вона була в бог знає якомусь році, в 12-му чи в 13-му, ви можете звернутися з цією пропозицією в поліцію, можете звернутися до прокуратури, можете звернутися в суд. Я впевнена, що вашу скаргу їй будуть дуже раді і направлять вас в певні заклади, і вашу скаргу в тому числі роздивляться і будуть їй неймовірно щасливі. Але ображати і поливати лайном своїх співвітчизників – це останнє крайнє діло. Я всім бажаю знати свої права, намагатись розібратись в своїх правах і в законах, відстоювати свої права. Ну і бажаю всім тепер насолоджуватись цією відкритою набережною.